Ну, от зараз люди постять о- о- отакі скріншоти, що він е, народився в Росії, що він його щось пов'язує з Росією і так далі. Друзі, а ви подивіться на себе, чи пов'язує вас щось з Росією раніше, до дві тисячі двадцять другого року, чи пов'язувало щось з нею? Можливо, ви говорили російською, можливо, ви слухали російську музику всі, можливо, ви дивилися серіали, фільми російські, можливо, ви дивилися блогерів, Ч Б Д, можливо, ви шоу дивились таке на Ютубі. Ні, не було такого, не, не було ніякого зв'язку. Можливо, у вас є родичі, можливо, ви їздили туди. Я, ну, багато людей їздили туди, власне. Чому ви цього не помічаєте? А от в нас у будь-якої людини якийсь та, та, та й знайдеться зв'язок, навіть якщо родичів немає в Росії, е, по-любому ви слухали музику, дивилися шоу і все інше. А ця людина з дві тисячі чотирнадцятого року вже воювала проти Росії. Так, у нього був зв'язок, а він, але він виконував свої обов'язки, мабуть, раз він до цього моменту е, в Зе Ес У, розумієте? І те, що його не люблять, ну так як можна любити людину, яка віддає складні накази тобі? Складні накази, які пов'язані з життям і смертю, посилає тебе на життя або смерть. Але ці функції треба виконувати. І Залужний був вище, і він не робив накази прямої дії е, в військах. Це все робив Сирський, ті, хто нижче нього, розумієте? Тому, звичайно, до Залужного буде краще відношення, тому що він напряму не казав «ідіть і умріть за Україну». А Сирському приходилось це робити. І я не виправдовую, я не знаю, яка він людина. Це скоріше знають військові, можливо, які з ним працювали і так далі. А звичайні люди, ви на себе подивіться, ви, ви до дві тисячі двадцять другого року були повністю пов'язані з Росією всі. І не треба говорити, що такого не було. Більшість такі були. І зараз критикувати, що він там народився, він там вчився, та купа людей там вчилися. Купа людей вчилися в Росії раніше. І купа людей пов'язані з Росією. Але важливо, що людина робить наразі, от і все. Тому давайте подивимося, як буде. Можливо, пізніше всі полюблять Сирського, а не полюблять того, хто стане на його місце. І подивимось на ситуацію взагалі, яка буде в майбутньому. Я, знову ж кажу, я його не захищаю і я не проти нього, я не знаю. Але наскільки я знаю, то йому приписують операцію по звільненню Херсону, Київщини і Харківської області, що, власне, було непогано, всі ж раділи, якби. А, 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 а зараз, типу, він не такий. Знову ж, я не підтримую цю людину і не критикую її, бо я не знаю, як і більшість з вас не знає. Просто, просто холодні роздуми щодо цієї теми.